Хлопці, у вас удвох офігенний меч. Проте в суспільстві є така думка, що військові і цивільні по-різному дивляться на певні процеси. Ми хочемо от просто зараз провести такий, ну, нерелевантний експеримент, щоб спростувати чи підтвердити цю думку.
Я просто хотів би сказати в контексті цього питання, що у нас всіх буде дуже різний досвід. Я би не загострював, ну, просто не загострював на цивільних військових. Навіть у самих військових буде зовсім різний досвід після цієї війни.
Вони стануть цивільними після, да.
Так, так. Тобто е, деякі військові, наприклад, штурмовики, е, для них мій досвід буде не досвід.
Угу. Угу.
Для когось цивільних досвід військовий буде. Тобто нам треба всім зрозуміти, що у нас всіх після цієї війни буде дуже різний досвід, але він, кожен з цього досвіду – це важливий досвід.
Ми не претендуємо на загальність, ми просто хочемо от на вашому прикладі порівняти.
Угу.
І ми якраз не,
Давайте спробуємо, да, я думаю, що буде...
Так, так.
ми якраз не за сепарацію, а за об'єднання суспільства.
Супер.
Отже, готові хлопці, да?
Угу.
Ну, поїхали. Чи можна зараз відпочивати в кафе і ресторанах? Я рада, що ви дійшли однієї думки у цьому питанні. А, чи час вже повертатись тим жінкам і дітям, які виїхали за кордон? Це, не знаю, Вова, ні?
Це між, я не знаю, хтось, можливо, вже готовий, хтось ще не готовий.
Угу.
Тобто,
Угу.
Складне питання. Дивлячись, куди, звідки вони виїхали. Якщо вони виїхали з Івано-Франківська, то, можливо, так.
Угу.
А якщо вони виїхали з якихось прифронтових міст, там,
Угу. Окупованих.
То точно ні.
Угу.
то точно ні. Тут, дивлячись
Угу. Ну так, так, залежить від багатьох, да, так, зрозуміло, згодна.
вихідні дані, так.
Чи має сенс комендантська година у неприфронтових містах? Так. Угу. Чи буває вам страшно?
Звісно.
Я отут хочу теж, будь ласка, да, будь ласка, це дуже людяно. Чи ходите в укриття під час загрози обстрілу? Ой, блін, от я так і знала. От, ну, вибачте, да.
вибачте, ми, ми виняток, ми виняток.
Так.
Так не можна.
Так не можна.
Ви плакали за останні півтори року? Чи вам іноді буває одному з одним незручно? <laughs> Ось, ось він, ось він, ця шабля, меч, ось він і спрацював. Ну, хочеться почути, звичайно, вас, Володимир.
Ні, ну на рівні, на рівні, коли тобі інколи незручно з кожною, там, з якоюсь людиною, ви там якось е, затронули тему.
Це не та історія про... Ні, це не Павло був у тій історії, ні.
Е, ні, ні, ні,
Де це ти бачив?
Ні.
я точно знав про це.
<laughs>
Де це ви бачив?
Е, ну, тобто, мені може бути незручно, ну, тобто, з будь-якою людиною, можливо, ми десь якусь тему взяли, яка дійшла до якогось незручного моменту. Тобто, ну, все нормально, так, так, так.
Ну, побутове життєйське таке, да? Добре.
Е, ви б обрали інше життя? Чи вважаєте ви, що важливо переходити на українську мову? Е, чи любите ви один одного?
Так.
<laughs> Мої хороші.
Оце, оце той момент, коли є, є така трошечки маленька незручність.
Коли незручно, коли незручно.